Не варто довіряти словам другу вашого ворога, що він вам не говорив. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас двадцяте вересня, субота. І в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про декілька тем, підняти декілька питань, які, на мою думку, варто обговорити. Ну, перше, це державний візит президента США Дональда Трампа до Великої Британії. Велика увага була до цього візиту. Ну, ми також, бо мова йшла там і про Україну, і, до речі, саме король Чарльз третій, він фактично задав тон цій розмові про Україну. Він заявив про підтримку України. Він нагадав президенту Трампу, що Сполучені Штати Америки були разом з Великою Британією під час Першої, Другої світової війни, і коли воювали проти тиранії, він сказав, що і зараз є тиранія, Європі треба бути пліч-опліч, і якраз говорив саме щодо підтримки України. І, до речі, Трамп, коли король це говорив, він так от головою махав, ніби був з цим згоден. Безумовно ж, там було питання ще до, щодо і трансатлантичних стосунків, бо ця зовнішня політика, яку почав проводити Трамп, вона, ну, скажімо так, поставила під сумнів е, ті стосунки, які були раніше. Фактично він зламав ту систему, яка була створена після Другої світової війни. Він вже зараз е, альянси е, створює, точніше, він допомагає створювати вже інші альянси. Світовий порядок він зараз зазнає серйозної реструктуризації, якщо можна так висловитися, і Китай дуже багато всього намагається для себе позитивного, доброго витягнути, якщо можна так сказати. Ну і це питання також обговорювалося, яка там буде співпраця. Ну і підписали угоду щодо співпраці в галузі технологій Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Ну, більш-менш так виглядало, що, ну, хоч і візит е, був з точки зору якихось серйозних результатів, особливо для України, поки що не зрозумілий. Там тільки Трамп заявив, коли вони після підписання угоди з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером вийшли до журналістів, він сказав, що він дуже, його Путін дуже підвів, він сподівався, що це питання війни в Україні вирішиться легше, швидко, бо він знає добре Путіна, але Путін його дійсно дуже підвів, так от сказав Трамп. Ну а в свою чергу Кір Стармер заявив, що треба посилити тиск на Росію, бо коли Сполучені Штати Америки посилюють тиск на Росію, тоді от Путін веде себе більш-менш, ну, скажімо так, адекватно з точки зору того, що коли цього нема, а йдуть йому на якісь там поступки, якісь умови його вислуховують, ми пам'ятаємо, що зразу стається, збільшуються удари, авіаудари по цивільним в Україні, якась там активізація на фронті відбувається, тому він і закликав Кір Стармер, що треба посилювати тиск на Росію.
І цей візит, ну, всі сподівалися, що саме король Чарльз третій, він якось зможе вплинути на президента США Трампа щодо того, щоб він змінив свою точку зору про підтримку України, хоча там так зараз є вже рішення, що будуть нам зброю продавати, ну, будуть купляти наші європейські партнери для України, там перший пакет це п'ятсот мільйонів. Це вперше фактично вже прийняла адміністрація Трампа таке рішення. До того це була та зброя, яку ще прийняла рішення надати Україні адміністрація Байдена. Хочу, щоб ви звернули увагу, адміністрація Байдена, що там хто б не говорив, нам надавала, а ці нам продають. Бо я тут почув навіть заяву нашої представниці в НАТО Гетьманчук, що от це супер така ця от ініціатива, оці пріоритетні потрібне так нам озброєння, НАТО, США, от за адміністрації Байдена кого б не могло бути, так а з адміністрації Байдена нам безкоштовно надавали зброю, а тут продають. Тому я думаю, ну, треба трохи думати перед тим, якісь робити заяви, щось там порівнювати з Байденом, говорити, що при Байдені такого не могло бути. Але то, як кажуть, таке. Отже, ця надія, що Чарльз третій якось вплине на Трампа, побачимо, наскільки це, ну, буде мати якийсь реальний результат. Трамп щось там говорив про якісь теж ніби хороші новини найближчими днями. Подивимося, побачимо. Також цікавою, безумовно, була телефонна розмова Трампа і Сі Цзіньпіня. Фактично все про США сьогодні в програмі «Субота. Головна подія». Вчора в п'ятницю Трамп і Сі Цзіньпін говорили по телефону десь близько двох годин. Вони там говорили про торгову війну, яка між Сполученими Штатами Америки і Сі Цзіньпінем, що як це все врегулювати, щоб не було цього напруження, щоб економічні стосунки, які є дуже політизовані, щоб якось все-таки цю ситуацію, ну, вирішувати. І говорили, до речі, дуже багато про TikTok, продаж TikTok. Ще минулого року Конгрес США прийняв рішення щодо того, щоб материнська компанія в Китаї продала американський TikTok, або він буде заборонений. Ну, в понеділок в Мадриді домовилися, рамкову угоду таку фактично обговорили міністр фінансів США Бессент і віце-прем'єр Китаю. І от в п'ятницю ніби вони все це питання також мали затвердити. Ну, побачимо, фактично так, і все йде до того, що залишиться ніби у китайців двадцять відсотків, ну, загалом оцінюють сорок сорок п'ять, ну, до п'ятдесяти мільярдів доларів. Так, от це американський TikTok у Сполучених Штатах Америки, там сто сімдесят мільйонів підписників американців в американському TikTok. Це вони говорили. І говорили, безумовно, вони також і про Україну. Про це е, говорив Трамп, коли спілкувався з журналістами в овальному кабінеті. Ну, він сказав, що він вірить в те, що Сі Цзіньпін хоче миру, що він доєднається, що вони будуть якось разом, щоб зупинити війну е, Росії проти України, війну в Україні. Ну, але На мою думку, Трамп, ну, вчергове, скажімо так, хоче видавати бажане за дійсне. Пам'ятаємо, скільки разів він заявляв, що Путін також хоче миру, і бачимо, чим це все завершувалося після таких розмов і потім заяв Трампа, що Путін хоче миру. Ну і щодо Китаю, на мою думку, Китай на сьогодні також не дуже, м'яко кажучи, зацікавлений, щоб війна припинилася. Це одни, один із інструментів, важелів, там, тиску на США, вирішити якісь свої питання, бо світ ділиться на тих, хто підтримує Росію, тих, хто підтримує Україну. Ну і фактично Китай це використовує для того, щоб побудувати такий новий незахідний світовий порядок, ми його називаємо глобальний південь, він хоче там бути лідером, і з цієї точки зору війна в Україні йому для виконання певних своїх таких цілей, вона, на жаль, вигідна. Тому, за великим рахунком, я не дуже вірю в те, що Китай дуже хоче припинення саме зараз війни. Так, на словах вони заявляють і будуть це робити, і дипломатично це правильно, але все-таки мені здається, що в інтересах, на жаль, національних інтересах Китаю, все-таки зараз оця війна, яка відбувається в Україні, вона їм більше вигідна, ніж невигідна. Ну, але побачимо, час покаже, наскільки те, що заявив Трамп після розмови з Сі Цзіньпінем, відповідає дійсності щодо того, що Сі Цзіньпін хоче найскорішого завершення війни в Україні. Ну і третю тему, яку хотів обговорити, вона також стосується Сполучених Штатів Америки, це наша колишня посол в США Оксана Маркарова. Тут з'явилася інформація, що вона ніби не хоче повертатися в Україну. Побачимо, наскільки це буде підтверджено реально. Ну, якщо це дійсно так, то це, на мою думку, такий невтішний діагноз для чинної влади в Україні, для Володимира Зеленського, який її призначав. Він там заявляв, що їй тут знайдуть в команді роботу. Якщо вона не повернеться, це говорить про те, що вона не вірить у чинну владу, в те, що в Україні при цій чинній владі все може бути нормально, скажімо так, і не хоче брати в цьому участь. І це не тільки тому, що там, як писали, якийсь там є свій бізнес, вона хоче тим займатися. Безумовно, можна займатися бізнесом і перебуваючи тут, але якщо посол, а це, в принципі, ключова посада, вона була ще й міністром фінансів, якщо посол України, так, який пішов у відставку, не хоче повертатися в Україну, це говорить про те, що він не хоче мати ніякої, скажімо так, ніяких справ з чинною владою. І це, і це, на жаль, констатація того, що у нас тут відбувається. Я про це постійно говорю, що як би не хотілося нам, щоб було краще, але з кожним днем у нас ситуація насправді не покращується. От про такі теми я хотів поговорити сьогодні в програмі «Субота. Головна подія». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Сподіваюсь, ви не забудете поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, прокоментуйте, що ви думаєте про всі ці три теми, чи одну з них. Ну, а хто ще не підписався, запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм, я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!